Я хотів би повідомити всіх мешканців області про те, що головне управління завершило вчора, ми ще завершуємо там обробку деяких окремих особових рахунків, завершений масовий перерахунок субсидій і пільг тих осіб, які отримують їх в Запорізькій області через підвищення тарифів на електроенергію. Що важливо, що от цих осіб, які ми перерахували, це я назвав про субсидіантів 15 500 і пільговиків 22 300, які так само отримують виплати від держави. Їм так само зроблений перерахунок, і у них збільшиться розмір тієї пільги, яку вони отримують від держави. З 1 червня підвищить тариф на електричну енергію до 4 гривни 32 копійки, порівнянно з тим, який був 2,64. Ця різниця має сплачуватися всіма громадянами, але тим громадяни, які мають право і отримують сьогодні від держави субсидії і пільги, для них збільшується розмір відшкодування з держави тих коштів, які вони мають сплачувати за відповідні послуги. Цей перерахунок проведеться автоматично. Мешканці області знають, що практично у нас двічі на рік йде масовий перерахунок субсидій і пільг. Це з настанням опалювального сезону і навпаки з його завершенням. Тобто ми робимо цей обрахунок в жовтні і в травні. В травні ми зробили цей перерахунок, всім зменшений розмір, тому що на літній період нема витрат на опалення, і тому розміри, які сплачує людина за комунальні послуги, і відповідно та частка, яку їй держава відшкодовує, заміщує, вона зменшилась. Разом з тим, підвищення тарифів передбачає збільшення відповідних витрат домогосподарств і, відповідно, держава вже зробила червневий, це сьогодні цей перерахунок, який ми зробили, він вступає в силу і ми будемо виплачувати в липні за червень місяць. Нагадаю, що якщо пенсії громадянам виплачуються на місяць наперед, то субсидії і пільги виплачуються за місяць, який вже пройшов, ми відшкодовуємо ці суми. Послуги на електроенергію передбачаються за постановою Кабінету міністрів знову таки по-різному. Загалом ми вважаємо, що в середньому це 100 кВт особа має витрачати на місяць. Тобто от сума, яка вважається 432 гривні, це враховується для домогосподарства, для того, щоб для особи, коли вона має сплачувати за електроенергію. Але є випадки, коли в тих чи інших Будівлях йде інші додаткові видатки, тобто, ну, скажімо, послуги на підігрів води йдуть за рахунок електроенергії, тому там трошки тарифи змінюються, ну і так далі. Це індивідуально.